Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі», і у студії працюю я, Ірина Славінська. І поруч зі мною моя колега-перекладачка Ярослава Стріха, і ми поговоримо про новісіньку книжку, яка вже дуже скоро з'явиться. У нас така розмова передпрем'єрна, можна сказати, оскільки прем'єра восени відбудеться. І це розмова про книжки Ісаака Башевіса Зінґера «Шоша» і «Раб». І більше про ці тексти, більше про цього письменника нам допоможе дізнатися Ярослава, але, по-перше, привіт.
Привіт, дякую за запрошення.
Давай познайомимо наших слухачів з Ісааком Башевісом Зінґером. Хто це такий? Впевнена, що дуже багато хто вперше почув це ім'я.
Ісаак Башевіс Зінґер – нобелівський лауреат тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року і єдиний нобелівський лауреат, який писав мовою їдиш. А це мова переважно східноєвропейських євреїв, яка зараз, ну, значною мірою вимирає. А взагалі близько десяти відсотків нобелівських лауреатів були єврейського походження, але всі, крім Агнона, народженого в Україні в Бучачі, а, і Зінґера, писали мовами, ну, тих культур, в які вони асимілювалися. А, отже, Зінґер – одна з найбільших величин в літературі мовою їдиш для тих, хто знаходиться поза цією культурою, але для його колег, сучасників і письменників він був дуже спірною постаттю. І мені здається, це дуже цікаве явище, як людина з міноритарної культури намагається пристосовуватися до вимог навколишніх культур. Зрештою, він і вимагав, щоб його книжки перекладали не з їдишного оригіналу, а з адаптованої, авторизованої англійської версії, яку...
Ось це дуже цікаво, про це треба детальніше поговорити. Письменник, який наполягає на тому, щоб його перекладали не з його рідної мови, це щось таке не дуже часто трапляється.
А, ну та, напевно, можна згадати там ще кілька прикладів, але явище, безперечно, рідкісне. А, тому що свої романи він початково писав їдишем, але писав для щоденної газети, писав шаленими темпами. У нього є прекрасні розповіді про те, як він писав темпами по шість сторінок за годину, приносив це пізно вночі в редакцію і покидав на порозі, як неодружена жінка покидає байстря, за його словами. І розповідав потім, що от він, перечитуючи твори, навіть за багато років може згадати, як це гарячково писалося. Ну і зрозуміло, через оці нелюдські темпи роботи там були і повтори якихось мотивів, і можна було десь більше розширити описи, десь розвинути діалог. І якраз дуже часто він робив з цієї чернетки, яка виходила розділами, остаточне книжкове видання не для їдишного видання, а вже при от авторизованому перекладі.
Для нової аудиторії, так можна сказати.
А, ну так, власне, причому це навіть перекладом складно назвати, бо частина його перекладачів, найчастіше перекладачок, ну бо він говорив, що замолоду от він мріяв про гарем жінок, тепер він мріє про гарем перекладачок. І він гострий на язик, він дуже гострий.
Я бачу, він такий гострий на язик.
Причому його офіційна біографка Джанет Хадда розповідала, що кожна з його перекладачок на англійську говорила їй конфіденційно, що от з усіма своїми перекладачками він заводив романтичні стосунки, крім от саме тієї, яка от розповідає це.
Ой, схоже на фантастичну містифікацію.
А, ну, він був великий майстер містифікацій, множення ідентичностей. А в будь-якому разі, його перекладачки часто навіть не володіли їдишем, він їм наспівував так загальний зміст, вони подавали літературне редагування, ну, бо все-таки англійська не була для нього першою мовою. І при цьому він часто десь згладжував гострі моменти, скажімо, там, де були якісь не дуже доброзичливі до християн жарти в оригіналі, це от могло зникнути в перекладі. Міг змінитися фінал, скажімо, в його, ну, найбільшій, напевно, сазі «Родина Мускат», яка була його першою реакцією на Голокост, написаною, ну, яка писалася, власне, під час Голокосту, книжка вийшла друком в сорок п'ятому році. Їдишний оригінал закінчується більш-менш оптимістично. Партизанська боротьба триває, тобто, може, ще вдасться якось порятуватися. Англійська версія, ну, не, не лишає жодної надії, закінчується фразою щось на кшталт «смерть – це єдиний месія», ну і це єдина істина.
Але ось цей прийом зміни художнього тексту в процесі перекладу, чи внаслідок перекладу, чи для перекладу, це робилося чому? Це спосіб, якщо говорити мовою маркетингу, розділяти цільові аудиторії, різним читачам пропонувати різний контент, чи це щось інше? Це якась політкоректність, там, інший варіант.
А я думаю, почасти маркетингове, бо він був дуже свідомий свого образу. Він людина складна, е, який не спілкувався зі своїм сином, доки той геть не виріс, е, непростий у спілкуванні. Для своєї англомовної аудиторії створював образ такого от теплого ведмедика, який розказує якісь там народні казочки. При цьому для внутрішньої аудиторії в нього був образ такої от поганої дитини цієї літератури, яка пише про проституток, демонів, всякі там нижчі прошарки життя. А, тобто, почасти так, свідоме конструювання різних образів під різну аудиторію, але почасти, я думаю, це продукт його а, непростого стосунку з традицією і непростого стосунку з мовою, насправді. З одного боку, традиція. Він походить з е, по батьківській лінії з хасидської родини. Це е, така містична, екстатична течія юдаїзму, яка цурається модерності, ну і батько явно засудив би його дуже світську літературу. А за лінією матері з трошки раціональнішої течії мітнагдім, які зосереджуються на вивченні Святого Письма.
А він обирає не релігійний шлях, він вибирає світський шлях. Тобто, можливо, ці пошуки мови, він би міг стати автором вчених трактатів старогебрейською, запросто. Він міг би емігрувати в Ізраїль і врешті писати івритом. Ну, але от він вибирає, от він шукає якісь інші засоби вираження, і в нього складні стосунки з їдишем. Скажімо, в сорокові, якщо не помиляюся, чи в п'ятдесяті, а, ну, коли ясно, що більшість аудиторії загинула, ті аудиторії, які є там в Америці чи в, ну, чи в, в Сполучених Штатах, чи в Південній Америці асимілюються, він розповідає, що писати їдишем – це бути непочутим, невидимим, це бути привидом, письменник їдишем мертвий, мова мертва, інтелігенція йде вперед, висловлюється іншими мовами, мова тягне їх назад. Ну і що ця література вже ніколи не вийде за от межі гетто. Гетто має свої добрі сторони, там збереження культурної спадщини, але ну, в цілому ця мова відходить у минуле. І тільки вийшовши на англомовний ринок, от зробивши собі цей запасний шлях, він починає вже там, мабуть, під кінець шістдесятих, ну і в сімдесяті ближче до Нобеля, говорити про літературні переваги писання цією не дуже сформованою мовою, про те, що у того, хто пише їдишем, значно більше можливостей. Ну, іврит теж, врешті, вважався мертвою мовою дві тисячі років, і нічого. Зато от в того, хто пише цим от мало сформованим їдишем, а, ну, вони можуть творити мову, вони можуть творити світ, чого не можуть ті, хто пише, ну, якимись конвенційнішими мовами.
Та, я, до речі, це слухаю, це нагадало мені візит у Тель-Авіві до культурного центру імені Шолома Алейхема, і при ньому діє гурток вивчення їдиша, і якраз директор цих курсів мовних чи гуртка вивчення їдиша мені розповідав, що було дуже мало учнів і учениць, а раптом щось стрельнуло, і частина з молодших людей почали приходити, аби хоча б так торкнутися культури покоління своїх прабабусь і прадідусів або дідусь, дідусів і бабусь.
Ага. А, між іншим, фантастичний цей тель-авівський, звичайно, гурток, де там на полицях в бібліотеці стоять якісь соціалістичні трактати там першої половини століття, там зберігається такий дух бунду соціалістичної, а, соціалістичного єврейського руху східноєвропейського, який...
Так. І це якась зовсім інакша культура.
Абсолютно, тобто і там теж це така от муха в янтарі, цей гурток, де от законсервувалося от якась геть інша епоха, і справді він дуже атмосферний.
І в нас ще лишається три хвилинки до кінця цієї частини розмови, і я ще попрошу дещо географічно структурувати ті простори, про які ми говоримо. Зокрема, нагадаю для тих, хто щойно приєднався, ми говоримо про Ісаака Башевіса Зінґера, говоримо уже про таку цікаву річ, як той факт, що цей письменник писав на їдиші, але всі переклади його творів створюються тільки з англомовних версій, які...
Здається, збунтувалася тільки перекладачка на іврит. Він їй казав, що не треба чіпати їдишу, не треба вчити їдишу, але от, по-моєму, переклади на іврит, бодай частини романів таки з їдишу.
Фантастика. І знову-таки ще теж на полях треба не забувати, що між цими мовними версіями його романів є різниця. Відповідно, тексти читані і писані їдишем не співпадають з тими, які створені англійською мовою, але давай географію визначимо. Ми говоримо про які країни, про які території.
Він народився у Варшаві, частину дитинства провів по менших польських містечках і в тридцять п'ятому емігрував до Нью-Йорку, де і прожив до кінця життя. Фактично в Європу він після Голокосту повертався, ну, може, разів до десяти, зокрема на вручення Нобелівської премії.
І виходить, що ця міграція в тридцять п'ятому році, вона великою мірою врятувала життя майбутньому письменнику.
А ну так, тому що його мати і молодший брат, які залишилися, загинули в радянських, причому, таборах, не в нацистських. Якраз Голокост вони пережили, але потім там з релігійних міркувань потрапили десь в Казахстані в табори, і так це все невесело закінчилося.
Якщо говорити про ті тексти, які ми будемо обговорювати у наступні дванадцять хвилин, та щоб закінчити цю частину, Шоша і Раб як тексти, вони, один з них американський, якщо я правильно розумію, а другий?
А, ну, вони... А я б радше розділяла за часовими проміжками. Один із них має справу з давнішим минулим, з сімнадцятим століттям, другий з теперішніми, і, ну, теперішнім для автора, і тими дилемами, з якими він зіткнувся, як от письменник, який хоче писати їдишем на роздоріжжі між модерністю, модернізацією її, відкритістю до різних культур і вірністю своїй традиції.
Чудово, то у нас є нагода трохи ближче підійти до цих літературних текстів. Я сподіваюся, що всі, хто нас слухають, з ними захочуть познайомитися, гортаючи ці книжки, вірніше, цю книжку, так, під однією обкладинкою буде опубліковано.
Та вона така досить груба, там п'ятсот з гаком сторінок.
О, ну то вистачить надовго. Але у нас є нагода бодай трохи познайомитися із цими текстами. Ми вже знаємо з першої частини нашої розмови, що один із цих текстів стосується е, сучасного для автора світу, хоча для нас це вже теж таке достатньо давнє минуле. Інший текст локалізований у сімнадцятому столітті. Ну і мені, звичайно, хочеться вже мандрувати в минуле якось так по порядку. І, напевно, варто почати все ж таки з двадцятого століття.
Ага.
І в, про цей час йдеться у романі «Шоша», якщо я не помиляюся.
Угу. Саме так. А роман Шоша написаний, якщо не помиляюся, сімдесят другого року, ніколи не виходив окремою книжкою їдишем, тобто існують лише журнальні публікації. Англійський переклад здійснений племінником письменника, ну, з втручаннями самого письменника. А дія твору розгортається в Варшаві тридцятих років. Головний герой твору – письменник, за яким ми дуже впізнаємо самого Зінґера, а який живе на тій самій вулиці Крохмальній, десять, де, власне, народився Сам Зінґер, який мандрує, ну, по суті, між світами і століттями також, тому що він походить з цього дуже традиційного середовища, а як він заявляє у перших рядках роману чи повісті, а я вихований на трьох мертвих мовах давньогебрейській, арамейській і їдиші, які навіть мовою дехто не вважає. Тобто, з одного боку, в нього є оцей майже середньовічний світ, з якого він вийшов, а який дуже береже свої кордони, дуже береже свою вченість, а з іншого боку, в нього є всі спокуси міжнародного модернізму. Він ходить на сусідні вулиці в спілку письменників їдишем на вулиці Тлумацькій, тринадцять, ну, яка реально існувала спілка, куди дуже хотів потрапити Зінґер, туди раніше, ніж він потрапив його старший брат, успішніший в той момент письменник. Ну і от головний герой роману знайомиться з а, акторкою, а, яка грає їдишем, яка приїхала з Нью-Йорка, щоб знайти от режисера і сценариста для п'єси, яка зробить її зіркою. Ну і йому дають карт-бланш, йому дають великі гроші, він може написати от найсучаснішу п'єсу, він може поїхати поперло, та.
Це поперло називається.
А, ну, тобто, і здавалось би, чувак, тобі пощастило, ти поїдеш у Нью-Йорк, ти збиратимеш величезні аудиторії. Але щось його зупиняє. От замість вибрати от, а, це дуже, ну, цю історію успіху, по суті, а він обирає свою подругу дитинства, дівчинку з якимись вадами розвитку, яка дуже дитинна, але вона береже весь цей старий світ. Тобто от все те, що ніби відходить у минуле, якісь люди, які колись ходили цими вулицями, але нині давно померли, оскільки вона така дитинна, от і все сприймає як теперішній час, от це все для неї живе. Ну і це така метафора письменника, який, ну, як ми пам'ятаємо з біографічних висловлювань самого Зінґера, який неоднозначно ставився до їдишу, а... Ну так, це от метафора того самого, от зберегти при житті те, чого вже не існує, хай би яким воно було там недосконалим, хай би яким воно комусь здавалося дитинним, недорозвиненим чи таким застряглим між часами, все одно воно цікаве, і ти складаєшся з усієї цієї історії, всі ці там предки історії, вони живуть в тобі як от демони, якими ти одержимий. А, от, ну це якщо короткий переказ цього роману, насправді він значно об'ємніший, цікавіший. А...
І це що, висловлювання про те, що традиція краще?
Ну, це висловлювання про те, що модерність не єдиний шлях, ну, чи що модерність може співіснувати з традицією. Ну, бо, безперечно, А Зінґер модерністський письменник в своїй естетиці, в своєму виборі тем, в своєму наголошенні естетичного, а не меморіального виміру літератури. А його, власне, перемогу Нобелівську його колеги, які от теж писали їдишем, ну і теж з такою настановою, що поет, який пише їдишем, це поет, який пише для мертвих. А вони сприйняли його перемогу як, ну, такий плювок в обличчя, тому що, ну, про ці спільноти там в сімдесяті треба писати в, ну, в ностальгійному якомусь модусі, треба писати, які всі були побожні, які всі були правильні. А тут раптом всі ці демони і проститутки. Ну, тобто там, в принципі, проститутки в їдишній літературі, ну, це цілком нормальний персонаж більшою мірою, ніж там в українській, скажімо. Але, ну, навіть про них писали, скажімо, можна згадати Аврома Карпіновича, віленського письменника, в якого є збірка, назву якої я зараз не згадаю, в будь-якому разі оповідань з життя якраз теж соціальних низів у а, Вільнюсі. А, ну, де відома така от героїня Висока Тамара, яка проститутка, але от коли ведуть всю спільноту на розстріл в Понар, Понарські ліси, а вона, ну і коли всім кажуть роздягатися, вона відмовляється роздягатися. І цим вона ніби от викуповує честь усього єврейського жіноцтва. Тобто от в такому модусі можна було писати про проституток і бандитів там Вільнюса чи Варшави. Не в тому модусі, в якому писав Зінґер. Ну та, тобто він показував, що, ну, нехай цей от традиційний світ, можливо, відкидав би його експерименти, ну, тобто таки відкидав, все одно з нього теж можна а, брати натхнення, його теж можна сприймати не як такий музейний конструкт за склом, його можна обігрувати, з нього можна створити ще багато нового, щоб ця традиція не урвалася, а жила і далі.
І, безумовно, дуже цікавою для розмови буде ще одна повість, чи, не знаю, чи роман, як це краще визначити, Зінґера «Раб». І в ній, я думаю, багато читачів і слухачів і слухачок, які тепер нас слухають, можуть а, імовірно відкрити для себе такий факт, що в пам'яті євреїв подвиги і звитяги Богдана Хмельницького зовсім не безпроблемні. І це от оповідка з життя, така придибашка, яку я часто розповідаю тим, хто вперше збирається мандрувати, наприклад, в гості до друзів в Ізраїль, це те, що вести з собою коробку цукерок «Вечірній Київ» із пам'ятником Хмельницького на обкладинці – це не найкраща ідея. Краще пошукати якісь інші варіанти оформлення чи дизайну. Сьогодні вони є, незалежно від того, <laughs> які цукерки чи який вид інших сувенірів ви обираєте. Чому я згадую про Хмельницького, коли починаю говорити про раба Зінґера?
А, ну, тому що, та спасибі величезне за цю передмову, ну, тобто, справді, от читачеві треба враховувати, що діячі, які лишили великий слід в історії, в межах різних традицій, будуть сприйматись дуже по-різному. Ну, от, Хмельницький яскравий приклад. А дія раба відбувається за Кілька років після повстання Хмельницького, власне, головного героя цього роману Якова продали фактично в рабство селянам десь у польській частині Карпат, а його родину, власне, вирізали під час погромів часів Хмельницького. Ну, або не вирізали, він не знає, а станом на початок роману, і це йому ще додає гризоти проблем, тому що, от сидячи серед цих карпатських гір, які ми сприймаємо з таким романтичним ореолом, це для нас гори, де ближче до Бога, і от ця вся фольклорна стихія – це щось таке от високе і море.
Ну і також не без романтизму, ландшафт, великі ці всі простори, і людина, яка вдивляється в якусь там безмежну далечінь. Але це щось інакше.
Та, але це щось геть інакше. Для нього це такий темний простір на межі світу, де ці селяни, які неписьменні, не духовні, якесь таке от язичництво, яким відгонить там якимись геть далекими тисячоліттями. А він намагається, як може цей головний герой, дотримуватися релігійних приписів, він там на камені записує всі приписи, які може згадати. Але тут стається така біда, він закохується в доньку свого власника. А, по суті, а вона, ну мало того, що вона з цих от темних селян, ну але така, чи то він її бачить в романтичному ореолі, чи то справді якась доброзичливіша, людяніша, менш агресивно налаштована до іншого. А, чи... Ну так, але в будь-якому разі вона християнка номінально, тобто це є перешкоди <laughs> на шляху до їхніх стосунків. А він не знає, чи жива його перша дружина, тобто це теж додаткова перешкода. А прийняти юдаїзм ця його нова кохана не може, тому що, ну, релігію можна приймати з любові до Бога, а не з любові до чоловіка. Ну, яка ж це, яка ж це віра, якщо це все з любові до чоловіка? А отже, це починається як такі, ну, ледь не, ну, не Ромео і Джульєтта, значно глибше за рівнем стосунків. Ну, але здається, що це історія про от, кохання на, та, на шляху, до якого стоять усім перешкоди, які можна вигадати.
Про неможливе кохання, так?
Насправді, радше це про... Ну, це роман, написаний уже після Голокосту, він, якщо не помиляюся, вийшов п'ятдесят п'ятого року, книжкова їдишна версія. Отут от є книжкова їдишна версія якраз. І в цьому романі, ну це, в принципі, наскрізна тема потім для Зінґера, він намагається зрозуміти, от як можна виправдовувати Бога, якщо Бог дозволяє те, се, Бог дозволяє дуже багато кровопролиття, того, чого дозволяти не можна. А як можна в цій ситуації продовжувати вірити? А як робити свій інтерфейс зі світом, якщо для тебе от релігія є важливою частиною світогляду, але ти вже не можеш якось довіряти цьому Богові? От, ну, я думаю, що це насправді такий змістовий центр роману. Хоча, безперечно, ця дуже зворушлива любовна історія там зіграє важливу сюжетну роль як рушій цього всього, пошуків героя. Там майже пікарескний такий роман, ну, не буду спойлерити поворотів сюжету, але там такий прямо драматичний сюжет, з яким ти сидиш і от гортаєш сторінки, о боже, о боже, що буде, <laughs> чи їм вдасться порятуватися. А, ну, але в центрі, звичайно, така історіософська рефлексія з висоти другої половини ХХ століття.
Це неймовірно цікаво, і для мене ось дійсно дуже цікавий сюжет того, як можна такі дуже філософські сюжети запакувати у форму такого, ну, любовного роману, напевно, буде надто гучно сказати, але пікарескного роману, нехай ми зупинимося на цьому визначенні. І я впевнена, що тим, хто нас слухали сьогодні у програмі «Зустрічі» на Громадському радіо, точно було цікаво почути, можливо, нове для себе письменницьке ім'я і точно дві нові назви дуже і дуже цікавих текстів. І тут ми будемо завершувати. Непомітно пройшли ці дванадцять хвилин нашої частини подкасту «Зустріч», котра виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Я нагадаю, що поруч зі мною в студії була перекладачка Ярослава Стріха, я Ірина Славінська, а це програма «Зустрічі» на Громадському радіо. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.